Злі язики казали, що концерт Наталі Могилевської провалиться, тому що їй треба було б виступати де завгодно, тільки не у Рівному, де концертів чекають як ясного сонця, а вони не відбуваються. На превелике здивування, зал міського БК був повним, хоча десь на півгодини концерт затримався. Могилевська, яка сьогодні з другорядної російськомовної співачки починає з кожним днем ставати все більш популярною, приїхала не з новою програмою, яка буде готова тільки восени, а з міксом старих та деяких нових пісень, які на пам'ять знали її прихильниці.
Новая эстетика и новая музыка, которая меня сейчас увлекает. А вы в курсе, что я начала писать сама? То есть она красиво прощалась с любовью, это была последняя песня наша с Александром Егольником. То новая эстетика, которая интересует меня лично, не только как певица, а уже как автора. Мне очень нравится дэнсовая музыка, вот сегодняшние все направления, смешанные стили, хаус, ну, танцевальная музыка, в общем, следующий альбом будет приблизительно такой. Соответственно, клип для меня очень необычный в том смысле, что раньше я почти везде снималась одна, то здесь как бы я концептуально показываю ночную жизнь города.
Виступ Могилевської перетворився в своєрідний концерт на замовлення, і співачка виконувала усі бажання глядачів і навіть трохи поспівала дещо з джазу, опери і щось типу блатняка. Поспілкувавшись з прихильницями та виконавши весь можливий репертуар, вирушила до Ковеля, Луцька і сьогодні знову повернеться до Рівного, щоб виступити в одному з ресторанів міста.